Усім добрий ранок. Я вже на роботі. Зараз прийдуть мої учні, але перш ніж всі поприходять, хочу вам показати. Ми ж садили з вами розсаду з дітьми. Квітки садили і перець. І що ви думаєте? Ні одна зараза так, як треба, не зійшла. Може, їм щось не вистачає. Зараз я вам покажу, ви побачите, яке. Ми садили така червона пітунія, да? Це, я так подозріваю, бур'ян. Ну, ось тут насіялося, може бути трішки пітунія ця. Так? Ну, немає. Будемо вважати, що немає. Тут бур'ян он до гарно зійшов. Це бур'янець гарно зійшов. Пітунія оце отакого посходила. І вона вже отак тримається, ну, тижні два, не росте. Тут я садила білу. Бачите? От що з нею робити? Це перець, який взагалі не посходив у нас на вікні. Діти постійно питають, що там, Тетяна Андріївна, є вже той перець, нема? Кажу, нема. Треба, напевно, буде пересівати, чи ще повилазить, не трогати його. Ну, не знаю, що з ним далі. Пітунія знов. Ось таку ми, бачите, сіяли. І що? Це бур'ян, я так зрозуміла, оце один такий, не знаю, що це за бур'ян. Все, більш нічого немає. І біля бур'яна отам отакого. І рости воно не хоче. Далі. Тут пітунія ось теж така. І дивіться, це вона буде рости чи не буде? Хто в них там добре розбирається, бо я щось не можу поняти нічого. Чого воно взагалі не хоче рости. Усім добрий вечір, я вже прийшла додому. Зараз буду готувати їсти. У нас дуже часто вимикають світло сьогодні. Багато раз не було, тому хочу бігом, бігом, бігом все приготувати. Бо в мене ж тут, де я проживаю, електроплити, то треба щось приготувати, щоб, да, щоб щось було хоч на пару днів. Отак якось. Ой, сьогодні ніч у нас була дуже така важкою, але нічого, вистоїмо і переможемо. І це, і це так само треба пережити, ну нічого страшного. Зараз наготую їсти, щоб було на завтра. Вдруг світла взагалі не буде вимкнути. То щоб хоч щось було. Зайшла, йшла з роботи, зайшла в магазин, купила, зараз покажу вам. Купила, зараз одною рукою трішки неудобно. М'ясо такі биточки. Бачите? Зразу побиті. Це у нас цей магазин м'ясний маркет, чи як він там називається, не пам'ятаю. Зразу побиті готові биточки. Ну, такий биточок нормальний, я знаю. Бачите? Зразу готовий. Деякі ще, ще б'ють їх, я бити їх уже не буду, так зараз на сковорідку та й пожарю. Кашу, в мене буде каша ось гречана.
Ну, та й таке, зараз бігом, якщо ще встигну, то ще уху зварю. Ну, так. Ще присіла вам на хвилиночку розповім. Сьогодні в нас ще і свято в Україні. Сьогодні двісті дев'ята річниця від дня народження великого українського письменника, справжнього патріота України Тараса Григоровича Шевченка. Ця людина дійсно заслуговує на повагу та шану. Ви знаєте, з початком війни його е, вірші як не є показником того, як він боровся проти Московії. Тому сьогодні ми на роботі разом з дітьми, у нас була така виховна годинка, ми говорили про великого Кобзаря, читали його твори, насолоджувалися поезією. Ну, отак пройшов мій день. Так що дякую всім за увагу. До побачення!